В тебе є 2 роки досвіду?
Ні. На ринку робота є. Я вже веду три інтерфейси, і вона постійно в мене в голові.
Я вже не знаю, що можна доказувати, що можна взагалі казати.
Побудувати UI-kit, побудувати повністю ітерації. Бачу людей, чіпляю їх, показую, що я можу допомогти. $1000 є, впевнено.
Тобто ти реально в 15 років виходить, що просто почав свій шлях. Влад, ще раз привітик.
Привіт.
Ти добрався, ти приїхав в Київ, в студію до Олі, щоб вона все це записувала, спілкувалася. Я тобі дуже сильно вдячний, тому що я продовжую серію інтерв'ю із своїми студентами, з людьми з клубу, з людьми, які досягають якихось результатів та можуть розповісти щось дуже цікаве для всіх нас.
Угу.
І для хейтерів тим більше, тому що, ну, я не знаю, бачив ти чи ні, але вони вже потрошки почали формуватися десь там в коментарях, ось, і розповідати про те, що це все якісь вигадки.
<laughs>
Тому ось наша мета з тобою сьогодні не думати навіть про них, <laughs> а просто поспілкуватися для адекватної аудиторії. Давай почнемо з банального. Ще раз для всіх, будь ласочка, скільки тобі років?
16.
Клас. І скільки ти заробляєш денег в місяць грошей цих?
$1000 є, впевнено.
Клас. Красава. Як в тебе це виходить? Чим ти займаєшся?
Я займаюся дизайном, це наразі покриває досить багато різних зон відповідальності. Це UX/UI дизайн, це веб-дизайн і це досить віддалено верстка сайтів.
Ну, всього потрошки в IT, коротше, в тебе там нема фокусу прямо на інтерфейсах, ти просто всюди потрошечки робиш.
Наразі так, але хочу переходити в повний фокус на інтерфейси, тому що це приваблює найбільше. Ось так.
Угу, я поняв. Я, напевно, зараз питання задам саме банальне, те перше, яке приходить в голову, де ти клієнтів знаходиш? Типу, де вони?
Всі клієнти, з якими я зараз співпрацюю, це виключно Telegram.
Цікаво, як ти в Телеграмі їх знаходиш, яка в тебе своя модель чи свої фокуси, що ти робиш особливого?
Особливого нічого, тобто іноді просто серчу групи, бачу людей, чіпляю їх, показую, що я можу допомогти.
І наскільки великі ці проекти, якими ти займаєшся? Ну, по кількості часу, який потрібно вкладати туди?
Кількості часу це типу об'єм всієї роботи або там в день, в тиждень.
А ні, взагалі ось об'єм всієї. Скільки один проєкт може тривати в тебе в середньому?
Наразі я вже веду три інтерфейси, тобто ми розробляємо дві мобільні апки і одна десктоп. Одна десктопна, вона йде вже в мене з жовтня виходить, і дві мобільні ось підключились десь в листопаді, тобто це 2-3 місяці. І є постійні клієнти, з якими я теж працюю вже там із вересня, і з жовтня.
Цікаво, прикольно. Слухай, як вони ставляться до, не знаю, там, твого віку? Чи знають вони взагалі про твій вік? Чи питали в тебе колись про це?
Кожен клієнт знає про мій вік. Ну, знаєш, в цьому немає якоїсь проблеми.
Може, це наразі, бо попадаються дуже адекватні клієнти, і, ну, фразу, яку я постійно чую, це типу, нам не важливо, скільки тобі років, нам саме важливий результат.
Це класно, тому що це просто одне з частих питань було. Ну, я поки готувався там до інтерв'ю, я зробив декілька відосів, опублікував, да, запитав, щоб люди там щось тобі переказали, щось запитали.
Угу. Так, я бачив.
Ось було дійсно там цікаво почути про цей ейджизм, як би це модне слово там не звучало, просто про вік, да, типу.
Угу.
Ти кажеш, що їм байдуже.
Так, ну, якщо я показую результат, якщо вони бачать, що їх проєкт дофіналюється, якщо я їм допомагаю, то до мене ніяких питань ще жодного разу не було.
Угу, я поняв. І це все, типу, переважно дизайн, чи це все ж таки ще й верстка, там, Webflow якийсь, ось такі, типу, речі?
Ну, переважно дизайн, версткою я займаюсь більш рідко все ж.
Ага, я поняв. І ти у Figma працюєш, тобто в тебе там немає якихось інших тулів. Figma твій основний інструмент, в якому ти все це робиш.
Figma і Framer.
Класно. І що буває таке, що тобі там дуже складно?
Звісно, буває, дуже часто буває, бо це перші кроки. Дуже багато складнощів, іноді буває теж і непорозуміння, але все виправляється. Не зациклюсь на цьому, не тримаю на цьому фокус.
Ну, тебе, типу, не лякають там якісь складнощі та те, що може виникнути якісь там проблемки в проєкті, ти спокійно це вирішуєш, йдеш там в Google або до клієнта назад, так?
Угу. Ну, спокійно або питаю, або шукаю відповідь самостійно, або, наприклад, ну, дуже часто я можу зробити, запитати, чи клієнту просто ок. Тобто, чи я правильно його зрозумів. Якщо він дає там негативний, позитивний фідбек, я вже від нього відштовхуюсь та, наприклад, перероблюю це.
Цікаво. А можеш згадати якусь останню задачу, що в тебе було?
Остання задача. Ми зараз робимо менеджмент-апку для церков. Ну, досить велика апка з досить великою аудиторією під Європу. Ось, я не працюю над нею сам, зі мною ще є лід-дизайнер. Ось остання задача, яку ми робили, це були меседжі під цю апку. Якщо це менеджмент, то в неї є мобільна версія для звичайних користувачів і адмінпанель під десктоп. Ну, от остання проблема була з тим, що під десктоп потрібен максимально зрозумілий layout. І ось, виходячи з цього, довелось робити 4 різні версії, щоб їх передивився лід-дизайнер, щоб він сказав, що якась good, якась ні. Потім перейшла, там, віддала це клієнту, він теж сказав good, ні, і вже від цього ми відштовхуємось.
Слухай, прикольно. Ну, це виходить, що не просто там банер якийсь намалювати, зробити картиночку, яку там на сайт поставлять. Тобто тобі дають задачі повноцінні, складні, типу, із інтерфейсами, де потрібно подосліджувати, щось вирішити, знайти.
Так, по факту я зараз працюю з UX/UI агенцією, і, ну, я тобі якось розповідав, що в мене там 3 активні проекти.
Так.
У мене йдуть повноцінні задачі, бо по факту я покриваю роль людини з досвідом 2 роки. Ось так.
Ага. В тебе є 2 роки досвіду?
Ні.
Це також питання, одне з яких типу було, які тобі потрібно задати від моєї там аудиторії. Це що ти робив до дизайну, скільки в тебе в цілому досвіду в цьому дизайні, коли ти почав?
Почав я ще, виходить, в 15 років, це був 23-й рік, так, коли ти марафон проводив. І ось саме тоді я зацікавився UX/UI і початок взяв з того часу якраз.
Crazy, тобто в тебе весь початок повністю з нуля після там live-марафону, який я робив ще, ну, давно, реально дуже давно.
Не прям зовсім, тобто я до цього ще там проходив безкоштовні курси, але щоб так ґрунтовно займатися UX/UI дизайном, то це твій марафон, так.
Дам контексту трошки для тих, хто буде дивитися і не знає, тому що ти отримав безкоштовне місце у моєму клубному навчанні, і ти за ним проходив типу головну програму. І що в тебе вийшло пройти все до кінця?
Так, я повністю пройшов курс, отримав сертифікат. Все є, все на руках.
Crazy. Насправді я трошки здивований, якщо чесно, тому що це було місце за тарифом entry, яке без там перевірок, без мого супровіду та того, що я дивлюся твої домашні роботи, ти робив це самостійно.
Угу.
Тобто це там 95% ось успіху та результатів, які в тебе є, це твоє мислення, чувак. Це те, як ти підходиш, і те, наскільки ти сильно хочеш. І в тебе виходить тільки через це. Я тебе вітаю, ти дуже крутий.
Дякую.
Ти молодець. Як тобі в цілому ці матеріали, те, що я розповідаю про дизайн, про бізнес, як тобі ці речі?
Я думаю, що багато не скажу, бо вже є результати. І це однозначно топ. По-перше, топова програма курсу. Я передивлявся до цього усілякі безкоштовні курси, ознайомлювався з іншими програмами. Ну і це настільки ґрунтовно і настільки база, яка потім потрібна буде в роботі, що це навіть словами не описати. Ось. Ще мені, от прям найбільший плюс для мене – це спільнота, яку ти створив. Бо навіть зараз, ну, виникають питання, виникають якісь складнощі, і я йду там не тільки до лід-дизайнера або десь в інтернет, а я можу спокійно написати в групу, і люди з радістю допоможуть. Це прям топ.
Кайф, це правда, дякую. Наша спільнота клубу UX/UI – це топчик. У нас там вже 300 людей, ми дуже класні, дуже сильні. Я обожнюю дивитися насправді, коли якісь питаннячка вирішуються, коли ти щось можеш написати, чи хтось з інших там дизайнерів.
Угу.
І ви вже працюєте, ви вже функціонуючі дизайнери, ти вже гроші на цій справі заробляєш, come on. Типу, це якийсь твій старт, якийсь твій початок.
Угу.
А можеш сказати наступне? Мені просто цікаво, що з останнього там ти використовував, з підходу, який я дав, чи там з мислення, чи з якоїсь думки, чи щось там практичне, що тобі ось було корисним.
Я постійно тримаю думку, ну навіть не думку, а напевно таку тезу про відповідальність. Це от постійно про неї наголошував весь курс. І вона постійно в мене в голові, тільки я її, можливо, не перефразував. Перед тим, як брати якийсь проєкт, перед тим, як брати якусь відповідальність, треба просерчити і треба зрозуміти, що ти її дійсно зможеш взяти. Ось, і я це використовую постійно. Я досить боюсь факапів, але коли з ними зустрічаюсь, то Дороблю їх до кінця, то я їх пропрацьовую. Але щоб ось уникати усіляких таких непорозумінь, завжди перевіряю все на початок, чи я зможу це зробити.
Красавчик, дуже круто. Це відповідальна позиція насправді. Наскільки ти креативна людина, то наскільки ти це використовуєш.
В мені нуль креативності. От чесно, я максимально не креативна, я максимально не люблю працювати там ось з цими кольорами, якась велика постановка. Мені подобається в UX/UI те, що ми зараз будуємо інтерфейси, ми зараз будуємо мобільні апки, і майже все, що я будую, це будується по тому, що я колись бачив. Або я заходжу прямо на Мобін, шукаю це рішення і там беру максимально схожі паттерни, щось максимально схоже з нього.
Я поняв, цікаво. А в тебе взагалі не було, да, якоїсь невпевненості ось там при перших проєктах, коли ти робив? Ну там через вік свій, чи там через досвід. Як ти через це перейшов? Тому що, ну, не знаю, спілкування відчувається, наче це для тебе дуже легко, і ти дуже мудра людина, типу, знаєш.
На початку, звісно, було складно. Я не турбувався про вік, тому що, розумів, що мало що він порішає мені. Це могло зіграти там у думці клієнта, що я поганий або не зможу це виконати. Але, звісно, було страшно брати на себе там якісь великі зони. Бо перше моє замовлення взагалі на фрілансі — це була телеграм-апка, там інтерфейс під гру створювався ось. І мені під це треба було побудувати UI-kit, побудувати повністю ітерації. Ну, звісно, було дуже страшно, що я там щось десь не покрию, щось десь неправильно передам. Але якось через це проходив, ми спілкувалися з замовником, спілкувалися з верстальщиком, з фронтендом, і все good пройшло. До речі, після цього проєкту найбільша впевненість вже в мене пішла.
Тобто перший проєкт ти закрив і все, і такий, я розумію, що я можу, я розумію, як і клієнтів шукати, і ти такий, я поняв, як це світ digital, типу, влаштований.
Угу. Ну, приблизно так і було, так.
Клас, клас, слухай, це прикольно, ти молодець. А ще цікаво, це ось стосовно навчання. Я якось пропустив, напевно, було сенс це обговорити на самому початку, але питали люди стосовно навчання. Тобто, як ти поєднував ці речі? Чи навчаєшся ти зараз взагалі, чи навчався? Що в тебе там з університетом, там з освітами, з цими речі, штуками не дуже потрібними. Але цікава твоя думка.
Навчаюсь і навчаюсь досить активно, бо буду поступати, мені треба витягувати бал, бо буду ще й поступати в Європі. Поєднується іноді складно, іноді це 3-4 ночі я ще не сплю, а там вставати о 6 ранку, їхати на навчання. Але загалом воно якось поєднується, бо ситуацію в країні теж часто залишаюсь на онлайн навчання і з'являється трохи більше часу там або на роботу, або на те ж саме навчання. Так.
Слухай, прикольно. В тебе в оточенні взагалі багато там друзів, знайомих у твоєму віці, які там вже активно працюють, функціонують там як дизайнери чи якісь там розробники?
У мене є один дуже класний друг, який теж мене досить сильно мотивував. Йому теж 16, і він вже, напевно, 1,5 чи 2 роки працює як відеомонтажер.
І працює досить успішно. Зараз трошки зійшло все, бо навчання, він теж готується до вступу. Але це дуже класний чувак теж.
Тобто ти не забив на освіту, ти все одно будеш йти в університет, навчатися, ти будеш отримувати диплом, і для тебе це важливо.
Ну, так.
А для тебе це важливо чи більше для батьків?
Це і для мене важливо, бо я хочу мати, так би мовити, запасний варіант. Я не буду прям ставити якийсь фокус на цьому, але хочу мати впевненість, що завжди буду з роботою, завжди зможу кудись рухатись.
Прикольно, красавчик. Дуже намагаєшся стабілізувати своє життя, типу. Скільки часу пройшло від моменту там пошуку до якогось першого замовлення чи першого проєкту? Приблизно.
Блін, ну місяці 4, може 5, десь так.
Ого, це типу разом із навчанням, чи це після вже навчання в тебе ось 4 місяці був пошук?
Це після навчання, і навчання в мене теж досить затягнулося. Це саме вже після навчання, 4-5 місяців, це перші великі проєкти в мене пішли.
Клас, це дуже чесно, це по-справжньому відображає ринок. Як ти сам можеш це прокоментувати? Як взагалі зараз айтішка функціонує, як digital функціонує? Наскільки багато роботи чи мало? Що ти думаєш?
Я думаю, залежить від того, де шукати та як шукати. Бо, наприклад, через Telegram в мене замовлень багато. Я постійно, я кожен день щось роблю. Це може бути нові замовлення, це може... Ну, плюс в мене UX/UI агенція, це часткова зайнятість, я там пару годин їй приділяю, пару годин іншим проєктам. Роботи багато, дуже багато, але є треба знати, де шукати. Умовний Djinni – це дуже класний space, де можна просто практикувати співбесіди. Перший час це був виключно Djinni, і так, в мене через нього не виходило проходити далі, бо це там переважно full-time зайнятості, які мені зовсім не підходили. Тому я більше його використовував саме як от попрактикуватись у співбесідах, попрактикуватись у там написанні CV, портфоліо. На ринку робота є, 100%. Треба розуміти, де шукати, яка потрібно розставити пріоритети.
Все буде. Прикольно, що ти для себе канал відкрив, типу Телеграму. Це насправді дуже незвично, нестандартно, я б сказав, тому що, наприклад, там інші студенти, інші учасники клубу, вони використовують щось там з соцмереж. Ну, Телеграм також, ладно, соцмережа, можна сказати, але вони використовують інші канали, в тебе прям Телеграм. Це дуже незвично.
Угу.
Англійську ти знаєш? Ти з англійською працюєш чи без?
Працюю наразі без англійської, це більше на український ринок, але англійську так, в мене А2-B1 100% є.
Ну, коротше, щось ти можеш сказати, типу, Hi world, там, типу, я тут, я Влад, в тебе вийде.
Угу. Так.
<laughs> Дуже цікаво. Тобто ти реально в 15 років виходить, що просто почав свій шлях, познаходив собі проєкти, вибився. Але ж, слухай, конкуренція. Ну, дуже ж багато конкуренції. Мені там часто пишуть. Ну, всі ми знаємо, да, от наше коло, там ти, я, там Оля, всі інші люди, які давно слідкують, вони знають, що я кажу стосовно конкуренції. Але мені ще твоя думка цікава. Людей же мільярд просто, курси позакінчували, там 500 людей подаються на одну вакансію. Тебе це не лякає?
Ні, Та взагалі ні. У мене є дуже прикольний приклад, ось з останніх. Є дуже класний клієнт, він прям добрий, він прям крутий. Я дуже його люблю. Ми з ним постійно співпрацюємо. Це от якраз ця апка під Telegram, інтерфейс під гру. Ось. І буквально нещодавно були теж на зідзвоні, там апрували останні правки по проєкту. Він мені розповідав, як шукав теж дизайнера на свій проєкт, і каже, що роблять таку лажу. Дуже часто роблять лажу, і знаєш, він розповідає, що може і дизайн гарний, може там якісь кнопочки файні поставили. Але сама суть – це жах. Бо люди, які йому віддали ці проекти, вони не почули його. Типу, у нього було чітке ТЗ, він чітко хотів отримати від них якусь допомогу. Вони зробили все по-своєму, віддали те, що їм більше подобається, і на цьому все завершилося.
Чувак, ти тільки що. Я не знаю, якщо люди будуть це дивитися і навіть це проігнорують і будуть потім щось розповідати знов про роботу, про мертвий ринок і так далі, я вже не знаю, що можна доказувати, що можна взагалі казати та як переконувати, та й взагалі на що переконувати. Ну, ти ж типу правий, тому що я думаю, що через певний час ти також почнеш наймати дизайнерів. У нас же там є клубні чуваки, які вже наймають дизайнерів, і вони розповідають те ж саме.
Угу.
І ти просто ще на собі, я думаю, це відчуєш, ти побачиш, наскільки люди не професіонали, да, наскільки вони некомпетентні. Вони навіть розмовляти не дуже вміють, але ти думаєш, ладно, дам там типу спробу, нехай подивимось, типу. І все одно воно не виходить. Ти це відчуваєш та бачиш зараз на собі.
Так.
Прикольно. Прикольно. Що, ладно, будемо потрошки тримати формат, бо я на годині прямо інтерв'юшки записую. Вони такі дуже короткі.
Угу.
Дуже класно, що з тобою приїхала твоя дівчина. Я тобі це казав і зараз ще раз хочу на камеру, нехай вона залишиться просто в записі, тому що в тебе дуже крута та сильна підтримка. Вона приїхала, як звуть її?
Віолета.
Віолета. Вона приїхала з Дніпропетровська ж, правильно? Ви разом приїхали?
Угу. Угу.
До Києва, щоб записати це інтерв'ю, вона постійно з ним поруч, вона постійно підтримує. Я коли про Влада щось розповідав чи записував відоси, вона також репостила це собі в сторіс. Це просто, блін, це дуже класно, чувак. Ви прям молодці, реально пишаюся. Дуже класно.
Погоджуюсь дуже.
Але хочу, щоб ти сказав щось для інших людей. Тебе буде дивитися твої однолітки, наприклад, там, да, кому там 15-16 років. Тебе буде дивитися ті, кому там 25, плюс-мінус там мого віку, да, 25, 27, там 30. Буде дивитися ті, кому там, можливо, 40 чи 50, і буде думати, о боже, я старік, я вже типу в digital не війду. Це не так важливо. Для кожного з них, що ти можеш від себе сказати? Чи хочеш ти щось сказати від себе? Таку загальну пораду може дати.
Та важко щось узагальнити, але ну, якщо є ідея, якщо є мета, якщо є якесь бажання щось зробити, треба не відкладати, а робити прямо зараз, тим паче в такий час щось відкладати – це дуже нераціонально. Треба братися, треба йти, треба пробувати.
Так, це правда. Красава, прикольно, що ти не почав себе, знаєш, такого прям мудреця, філософа там будувати, розповідати 10 типу порад. Дуже класні, прості слова. І ти дуже класний, простий чувак. Я впевнений, що в тебе буде Набагато, типу, більше попереду. Це тільки початок, і ти вже дуже багато для всього маєш. Для себе, типу, із цього всього. Тому я тобі бажаю тільки успіхів і сподіваюся, що ми поспілкуємося з тобою, там, не знаю, через рік, через два, і покажемо, які в тебе через цей час будуть результати. Я впевнений, що там буде пушка. Там буде прям роз...
Та 100% так і буде. До цього йду.
Красавчик. Дуже дякую тобі за інтерв'ю.
Тобі теж. Дуже приємно було поспілкуватися.